На клей його викладуємо. Викладуємо спочатку по всьому, по контуру, а потім вже закладуємо все останнє.
Ось так, озброївшись лише пінцетом та терпінням, шматочок за шматочком він викладає чудернацьку мозаїку. А все тому, що замість традиційної смальти за основу слугує яєчна шкарлупа. Саме із цього непримітного на перший погляд матеріалу Ігор Передерій створює справжні картини. Щоправда, робота над майбутнім шедевром потребує доброї підготовки.
Шкарлупу ми тепер запасаємо <laughs> обов'язково, бо невідомо, коли захочеться встати і почати працювати. Видуваються ці яйця, хоча можна через дірочку випустити звичайним способом, а потім його треба промити добре і з внутрішнього, і з верхнього боку, і просушити. А вже звареного воно вже того ефекту не буде.
Розміри кожної часточки залежать від сюжету майбутньої картини та фантазії автора. Після того, як роздрібнені шматочки міцно приклеєні до основи, їх розмальовують акриловими фарбами та покривають лаком, щоб краще зберігалася. А ще яєчну шкарлупу можна поєднати із декупажем задля цікавої фактури.
На посуді, на шкатулках, на різних поверхнях, які можна декорувати. Ще додаємо до цих шкарлупи декупаж, наклеюємо зверху. Ми можемо його прижимати, і коли він розтискується, він дає несподівані форми, і це додає роботі своєрідної ексклюзивності.
Створення таких шедеврів – справа клопітка. На одну картину доведеться витратити близько місяця часу. Зате, жартує майстер, ця робота допомагає заспокоїтися та віднайти душевну рівновагу. А ще й з матеріалом проблем не буде, адже у безвідходному, однак дуже живописному мистецтві згодиться не лише яєчна шкарлупа, але й фісташкова чи навіть крупи.